Відкриття змагань. Футболістів вітають в урочистій обстановці, бажають успіхів і перемог, особливо ж своїм гравцям, які в фіолетовій формі. Вони мали налаштуватися на важку і нерівну гру. Загалом на Кубок України заявилися тридцять дві команди першої вищої мініфутбольних ліг. Грають на цих змаганнях на виліт, тобто за олімпійською системою. Жеребкування проводилося в столиці, і нашій команді Поділля М В С, яка виступає в першій лізі, випало зійтися на майданчику з досить серйозним суперником Львівською енергією. Вона виступає в вищій лізі і намагається перебувати в товаристві лідерів. Отож, гра була складною для підопічних Віктора Власова, які все ж намагалися гідно протистояти, захищатися, відбивати і навіть забивати. Голкіпер Дмитро Сандулов був на висоті, і інколи тільки його реакція рятувала ворота від натиску львів'ян. Але гравці енергії все ж забили п'ять разів, а хмельничани двічі. Автором обох голів став Олексій Колесников. Йому й слово.
Спочатку боялися, що думали, обережно грали, вища ліга. Не реалізували багато моментів, вони реалізовували більше своїх моментів. В основному була по моментам гра рівна, але що вони краще володіли ініціативою, ми здебільшого грали на контратаку.
Можливо, страх перед командою з давніми традиціями в мініфутболі і не дозволив хмельничанам реалізувати всі моменти, а їх вони змогли створити багато. Якби кожен закінчувався голом, то цілком можливо, що не енергія, а Поділля М В С продовжувало б зустрічі Кубка.
Могли забити більше, звісно. З самого початку потрібно було реалізовувати моменти.
Ми думали, що гра буде ще важче, тому що це дуже іменитий суперник, це, можна сказати, грант українського футзалу, в неї дуже багато досягнень. Але ми все-таки ми початківці.
Моральне налаштування команди Поділля М В С вочевидячки накульгувало перед грою з грізними львівськими футболістами вищої ліги. Про це говорить і капітан команди, однак більше про досвід, котрий не оцінюється очками й голами.
Дуже сподіваюся, що сподобалась наша гра вболівальнику. Ми всім серцем бажали зіграти якомога, якомога краще.
Кубок на цьому для хмельничан закритий, але Поділля М В С продовжує зустрічі чемпіонату України в першій лізі. До речі, наступними вихідними футболісти Віктора Власова знову прийматимуть львів'ян. Цього разу команду «Ленберг». Світлана Поробок, новини спорту.